Привіт, друзі! Сьогодні дозвольте поділитися власною думкою на рахунок скептичних поглядів у бік компанії Amway, мережевої компанії міжнародного рівня, яка є одною з найкращих у сфері здоров'я, краси та догляду за оселею і за рахунок цього покращення свого фінансового становища. Скажу вам відверто, якщо ви не є клієнтом або партнером даної компанії, то вона від цього абсолютно ніяк не страждає, тому що, працюючи на ста шести ринках світу, вона має мільйони задоволених клієнтів та партнерів, які не просто покращують своє здоров'я та самопочуття, а ще й заробляють на цьому кошти. Тому всім, кому не цікаво, я бажаю досягнути успіхів і справжніх результатів у обраній вами сфері. А якщо вам цікаво покращити своє здоров'я та самопочуття і ще за рахунок цього покращити своє фінансове положення, приєднуйтесь до нас і забезпечуйте це разом із міжнародною компанією Amway. Тут це можливо. Тому успіху всім, хто йде далі, і привіт усім, хто бажає приєднатися. Пишіть в коментарях, я вам в цьому допоможу.